У, Кабмін, ой, моя найулюбленіша тема, насправді ні, ну просто дістала вже ця історія, блін, просто зайшов одразу. Ну давайте з, просто з останнього. А, чергові пів трильйона гривень. Ну просто вдумайте, я просто пам'ятаю дві тисячі дев'ятнадцятий рік, уряд Гончарука, коли в них там був завжди урядів, коли вони формують бюджет, є дохідна частина, є видаткова. І коли ця різниця, а завжди видаткова, тобто витрачаємо ми трохи більше, ніж заробляємо, і за рахунок там кредитів, всяких інших додаткових там позик, ми цю різницю, скажімо так, ліквідовували. Так от, уряд Гончарука, там, здається, було різниця вісімдесят мільярдів чи сімдесят шість, і це такий був галас, о Боже, який ви склали бюджет. Різниця в цьому. Причому, що там був закладено В В П, рух там відсотки, ну такі нормальні, щось чи три, чи три відсотки розвиток нашого Д Б П, В В П. От, вісімдесят шість мільярдів різниця. Тут в минулому році Кабмін не просто, по-перше, різниця до дохідної і видаткової частини вдвічі більша, а це там, дайте згадаю, один і шість трильйони. один і шість трильйони різниця. Більш того, після цього вони кажуть, ой, ми ще загубили п'ятсот мільярдів. Загубили, бідосічки. п'ятсот мільярдів – це не п'ятсот тисяч гривень, не п'ятсот мільйонів і навіть не п'ять мільярдів, чи, не дай Боже, п'ятдесят. п'ятсот! Ще раз, п'ятсот мільярдів. Просто я розумію, що я це кажу цифрою, вам це важко усвідомити, бо це просто щось нереальне. п'ятсот мільярдів. Що таке п'ятсот мільярдів? Це просто область можна нову побудувати повністю, коли ми говоримо за відбудову чи чогось там. п'ятсот мільярдів. Це можна там житлом забезпечити. Ну, не впевнений, що абсолютно всіх, але В П О, ну, величезну просто кількість закрити, щоб нарешті вони отримали е, наші внутрішні переселенці, які біжали від війни і в чотирнадцятому році, з чотирнадцятого по двадцять другий, і особливо після двадцять другого. п'ятсот мільярдів. І вони втратили, вони виходять за цими мордами і розповідають, що на армію не вистачає. Ще одна, до речі, проблема. У них на армію не вистачає. Не кудись, не на собі, не на якісь мутняки, а на армію не вистачає. А для чого це робиться? Бо який же ж дурак за армію не проголосує? Ми вкрадемо ці п'ятсот мільярдів, а потім розкажемо, що на армію не вистачає. І вони ж це роблять спочатку, вибачте. А потім приходять і говорять, що немає грошей. Ну, типа, а де ж вони ділися? Ну, там щось нам хтось не дав, а ми вже їх взяли собі. Ну, треба якось закривати. Дайте ще п'ятсот мільярдів. От дайте, ми зараз підемо, але ви нам дайте дозвіл, щоб ми знову це.
п'ятсот мільярдів. Причому, що в двадцять третьому році члени міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика» говорили про те, що, вибачте, ви все порахували. Якраз задавали міністр, очільнику фінансів Міністерства фінансів, очільнику уряду, діючому прем'єру, якому хочуть зняти. Говоримо, все є, на наступний рік повністю пораховано. Відповідь: так, все чітко, все класно, бюджет, м-м, чудовенький. Знову питання, для армії все є, все пораховано. Вони: так, ну це ж армія, ми ж все порахували. Знаючи їх, ставимо третє питання. Точно для армії все? Всі зарплати, всі видатки, все, все, що необхідно, всі соціальні виплати для військовослужбовців до кінця року, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідь була так, в двадцять четвертому вони приходять і кажуть, у нас п'ятсот мільярдів не вистачає. Хоча ми казали, що їх не буде. Їх не буде, правда, ми казали чотириста, чотириста п'ятдесят мільярдів, трохи більше. Що немає, ми не бачимо цих грошей, вони говорять, що так. дві тисячі двадцять четвертий приходять, кажуть, давайте п'ятсот мільярдів, а тепер ще ж, давайте піднімемо податки, десь ми діли ці кошти і піднімемо податки, зараз ми будемо закривати. А хто ж там не проголосує за, за те, щоб армію підтримати? А де ж ви діли їх? Кінець двадцять четвертого року, розгляд нового бюджету на новий бюджетний рік, на дві тисячі двадцять п'ятий. Ті самі народні депутати, міжфракційне об'єднання, депутатське об'єднання «Розумна політика» ставить ті ж самі запитання до того ж самого міністра фінансів, до того ж самого прем'єр-міністра України. Скажіть, будь ласка, чи на наступний рік абсолютно все пораховано, дирок не буде, все буде нормально? Ще й додаємо, як сталося в двадцять четвертому? Відповідь – ні, тепер все буде чудово, все буде класно. Ми ж знову, знову ставимо друге питання. Для військовослужбовців все є, все пораховано, вони кажуть так. Третє питання. До кінця року все забезпечено, всі ем, соціальні видатки, зарплатня, все забезпечення є для військовослужбовців? Так, є до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідає прем'єр-міністр України, відповідає міністр фінансів, відповідно всі е, органи, які входять, і всі очільники входять до Кабінету міністрів України. Ми знову говоримо, ми не бачимо декілька сот мільярдів, вас там немає, а ви говорите, що є. Починається дві тисячі двадцять п'ятий рік, і вже в першому кварталі ми говоримо, що у вас буде дира в бюджеті. Буде дефіцит, ви знову десь, ви вже не рахуєте і вже знову десь гроші. Проходить ще пару місяців, приходить травень двадцять п'ятого, вони на прямі питання не визнають і говорять, що ні, всі гроші є, абсолютно всі. Проходить ще три тижні, він каже, так, грошей не вистачає. Як ви думаєте, скільки знову? п'ятсот мільярдів. Ну, як наче, знаєте, там, а, як наче мала дитина, який купив телефон, якийсь айфон, і він його вдруге губить. Ну, телефон загубив так, ну, буває.
Знову п'ятсот мільярдів. Ви що, граєтесь чи що? п'ятсот мільярдів. Це трильйон за два роки. Це що? Я не зрозумів. Ви штани загубили де. п'ятсот мільярдів. Просто вдумайтесь, п'ятсот мільярдів другий рік поспіль. І вони, знаєте, що зараз говорять? Знову на армію не вистачає. Знову не вистачає.